Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, продаж автомобілів значно зміниться процес. Мова саме йде про перекупів, а таких на ринку зараз більшість. Так, купити зараз автомобіль з рук — це неабияка задача. В основному все йде через перекупів. І так, що там зміниться і як спроститься цей процес? Можливо, це все призведе до того, що автівки на ринку стануть дешевшими через те, що легше буде їх оформляти. Як це все буде відбуватися? І так, законопроект номер 9083, так, від 6 березня, до речі, зовсім недавно внесений, одним з ініціаторів якого є Данило Гетманцев, це начальник податкової, так, всенької української. Так от, він передбачає, що тепер автівки, перекупи і компанії, які займаються продажем автомобілів, не повинні будуть ставити на себе на облік. Що це значить? Що будуть автівки купуватися, ставити на облік якби МРЕО, просто ставити на облік, що вони, куплені, і потім реєструватись уже відразу на нового власника. Тобто не буде реєструватися на перекупа, а з перекупа на вас. А перекуп за рік там пригнав кількість машин, вже не можна на нього ставити, він на свою жінку, дочку, сина, а потім на вас, так? Ну, зараз така процедура, хочуть її спростити. Це дасть можливість людям, які хочуть продавати або автомобілі, або запчастини, які є номерними, тобто кузово, мотор, вони також числяться в МРЕО. Продавати їх, купувати будь-яку кількість, ставити їх би, якби реєструвати в МРЕО, що ви їх купили, і потім, продаваючи, уже відразу реєструвати на нового власника. Тож це значно полегшить життя для великих перекупів і площадок, так, які займаються продажем, перепродажем автомобілів. Також зможуть ці площадки нагнати з Європи, з Америки кучу автомобілів, так, і якби не ставити на себе на облік, на когось шукати, на кого їх поставити, а просто вносити якісь дані, що вони, ці машини в них є. А тоді вже прямо з МРЕО ставити на нового власника. Як це все буде працювати, як тоді ці договори купівлі-продажі, так, на кого вони будуть оформлятись, тобто якщо власником є не якась людина, а МРЕО, на кого договір купівлі-продажу, тобто не є власником МРЕО, а зареєстрована воно в МРЕО, напевно, буде прописувати, що от вона зареєстрована в МРЕО, але власником є той-то, той-то. Ну, вони ж не будуть її якби на себе оформляти, тобто власником ще буде старий. Тобто це якесь таке саме переоформлення, тільки без постановки на облік, як на мене.
Тож, з оцим всім розбираємося. Вам розповідаю, що при купівлі автомобіля ви не вскочили в халепу, так, не купили якогось двойника, а вам втирали, що він поставлений на МРЕО і все буде добре, або якісь з липовими документами. Тобто куча нюансів, на які потрібно дуже уважно придивлятися. Ну, у мене завжди була така позиція, що купую автомобіль, коли техпаспорт уже на руках, тоді можна розраховуватись, техпаспорт на твоє ім'я. А всі інші випадки, коли ой, там можна їздити, тільки він не переоформляємий, то все. Звісно, воно набагато дешевше, так, заманчиво, але тоді можна остатися і без грошей, і без машини. Треба дуже добре розбиратись в цих всіх нюансах. Тому краще не мудрувати, а якби старатись купити хай трішки гірший автомобіль, але зато знати, що він твій. Тож, от така інформація на сьогодні. Подивимося, як ці перекупи заживуть потім, тому що, ну, це фактично їм хочуть полегшити життя. І як це вплине на ринок і ціну автомобілів, я вам обов'язково розповім на каналі Auto theme. До нової зустрічі!